Погнали.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Гонг. І ми з вами знаходимося на дачі. Ви подивитесь це відео, і там буде дещо смішне. Як часто пишуть, смотри до конца. Ржака! Let's go, man. У нас тут росте виноградик синій, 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 такий смачний, смачний, смачнючий. Він ще не зовсім достиг.
І ще він побризганий.
Ого.
Ну нічого. Нам це не мішає.
Хатка, шматка. Там у нас сауна. Сауна в тому будинку, у нас сауна. На другому поверсі кімната для відпочинку. Ми зробили в сауні теж декілька кімнат для відпочинку. Бур'яни, які треба косити, гонка. Все немає часу, відпочиває на дачі. Балується. Хочу показати, там дуже смачний виноград, який росте у нас на дачі. Ось. Такий смачнючий, смачнючий. Він такий смачненький.
Все.
Що, все?
Ну, пауза.
Паузу, підемо далі. Ось такі ось краєвиди відкриваються з нашої дачки. Так, далі, далі. О, тачка сусідська. Ну, коротше. О, рибка підкидається. Величенька рибка. Їде. Коротше, клумби-шмумби. Тут у нас росте малинка. Малинка, коли час, тоді вона і росте. Зараз малини вже немає. Шовковиця, шмовковиця.
Ну, да, ну що хочеш є.
Озеро шмозеро.
Всем пока-пока.
Озеро шмозеро. А ось там от кладочка. Ми в цьому озері ловимо дуже велику рибу. Зараз просто немає часу цим займатися.
Ми тут ловимо акулу.
А так взагалі тут круто. Сідаємо на пеньочок, закидаємо вудки. І ось на цьому озері ловимо рибку. А ще коли влітку дуже спекотно і вода чистіша, бо зараз вона вже дуже брудна. І більше ми тут купаємось. Пішли далі. А, друзяки, ось тут, коли була абрикос, був такий великий абрикос, називається медова абрикос. Це наш садочок, а там вишеньки, вишні, теж такі вишні, такі, такі вишні, такі, ні, такі вишні ростуть, такі вишні. Ти береш, хуй їси. А тут грушечки є, бачите? Грушечки, яка грушка, яка грушка. Ближче, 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 щоб було видно, як я нюхаю. Хороша грушечка. Отак от, так живемо. А ліщина, у нас ще ліщини багато. Тут багато ліщини, ліщини дуже багато, горіхів оцих лісових. Гебель, гебель, їмо горіхи. Все, баста, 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 баста. А це наша сауна. І взагалі, друзі, я вам хочу сказати, що дача — це те місце, де я релаксую.
Так. А ну бігом картоплю копати.
А це от наш город. У нас тут росте капусточка, кукурузочка, гарбузики, огурчики. Ми це все збираємо, картошечку копаємо, помідорчики збираємо. Отакий у нас класненький город. Ладно, пішли подивимося, що у нас там робиться. Пішли, пішли. Тато, ти що, напився?
Не, накопався. Навіть діти працюють.